Так, секретаріат, запрошуйте, будь ласка, колег в сесійну залу. Шановні колеги, прошу ставити ваші картки в пульти для голосування і будемо проводити реєстрацію. Так, секретаріат, прошу, будь ласка, увімкніть реєстрацію. На сесії зареєструвалося 27 депутатів. Сесія повноважна. На пленарне засідання позачергової 42-ї сесії міської ради запрошувалися заступники міського голови, окремі керівники виконавчих органів міської ради, представники засобів масової інформації. Дозвольте пленарне засідання позачергової 42-ї сесії міської ради оголосити відкритим.
Шановні колеги, перед початком нашого засідання я хочу попросити вас, щоб ми вшанували пам'ять військовослужбовця, якого розстріляли російські окупанти, який був військовополоненим, не дивлячись на те, що він розумів, що за ці слова його можуть позбавити життя, він до кінця залишався вірним батьківщині і вірним українському народу і виголосив, будучи там в окопі перед автоматами, слова «Слава Україні!». Цей військовий є символом незламності і символом боротьби нашої за нашу перемогу. Прошу вшанувати військового хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний пленарного засідання. У нас сьогодні пропонується внести один проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Луцької міської територіальної громади на 2023 рік. Чи будуть зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю порядок денний на голосування за основу і в цілому. Одне питання. За 29 рішення прийнято. Шановні колеги, чи є необхідність доповідати з вказаного питання? Прошу, будь ласка, Лілія Анатоліївна, коротко. Коротко озвучте пропозиції, які вносяться до вказаного проекту рішення. Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Луцької міської територіальної громади на 2023 рік.
Доброго дня. Основні зміни – це, звичайно, розподіл вільного залишку бюджетних коштів, який в нас утворився станом на 1 січня поточного року. Це планується спрямувати на <clears throat> програми територіальної оборони і покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин 15 мільйонів гривень, загальна сума. 700 тисяч гривень Луцькрекламі на демонтаж рекламних щитів, мільйон по департаменту соціальної політики на надання матеріальної допомоги малозахищеним верствам населення, мільйон гривень на придбання контейнеру для встановлення його на території <clears throat> територіального центру для забезпечення нічного перебування осіб без постійного місця проживання, Загальна сума 50 мільйонів гривень на капітальний ремонт вулиць і 150 тисяч на експертизу проєкту ремонту п'ятої школи, 300 тисяч планується надати обласному бюджету на завершення будівництва амбулаторії в селі Жидичин, оскільки вони починали ці роботи, 462 мільйони гривень на реалізацію інвестиційних проєктів для управління капітального будівництва. Розподіл коштів депутатського фонду в сумі 96 тисяч гривень, перерозподіл видатків між поточними капітальними або між головними розпорядниками коштів. І нам дають 10 мільйонів гривень субвенції з обласного бюджету на ремонт доріг та 365 тисяч субвенцій на природоохоронні заходи.
Дякую. Шановні колеги, дуже коротко хочу прокоментувати. Ви знаєте, що один з окремих батальйонів нашої 100-ї бригади, що сьогодні виконує бойове завдання на Сході в одній з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу. Там служить велика кількість жителів нашої громади, велика кількість волинян, тому я вважаю, що нашим обов'язком є допомогти. Зокрема, ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів і інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань, які стоять перед цим окремим батальйоном, і для збереження життя наших військових. Окрім того, хочу сказати, що за кошти, які працівники міської ради збирають як одноденний заробіток, будуть придбані також автомобілі для вказаного батальйону, тому що за бюджет ми їх не можемо придбати. Чи є запитання? Прошу, будь ласка, Доманська.
Лілія Анатоліївна, скажіть, будь ласка, а в пояснювальній записці, яку отримали депутати, немає цих всіх змін. Чому? Ну, зокрема, те, що стосується виділення коштів.
Так, пункт другий. Написано спрямувати вільний залишок, а далі в дужечках.
Ну, другої ще на диску немає, якщо я не помиляюсь.
Ще раз.
Чи це тільки для бюджетної комісії? Ну, я особисто не бачила.
А далі в дужечках додаток 1 до пояснювальної записки.
Все є, все є. Шановні колеги, все є на електронних поштах. Ще, будь ласка, запитання. Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу. А, зміна є від комісії.
А я її тут озвучила зразу.
Озвучили. Прошу, будь ласка, ще, будь ласка, Доманська Алла Григорівна, виступайте.
Ну, я, по-перше, хочу попросити вас, Ігор Ігорович, внести зміну з голосу і спрямувати 100 тисяч гривень, які Ну, за програмою виконання доручень виборців, які би я можу розпорядитися, теж на нашу бригаду.
На 53-й, на 50, на окремий батальйон.
На окремий батальйон чи на цілу соту, там немає значення, в нас реквізити ж усі є, тому прошу вас це зробити. Але я хотіла би сказати ще, чи наскільки необхідно було, ну до мене, зокрема, звернулися бійці з цієї бригади, чи наскільки необхідно було нам сьогодні робити ось це все, оголошувати про те, де, куди їде батальйон, оскільки, ну, це могло, я перепрошую, хвилююся, задіти почуття тих рідних, які їх очікують, тому що не завжди бійці готові розголошувати.
Вся інформація оприлюднена на офіційній сторінці 100-ї бригади у Фейсбуці.
Окей, добре. І тим не менше, ви все одно долучаєтеся до того, щоб її поширювати ще більше і спричиняти хвилювання серед військових, ой, серед родин військових. Я би хотіла нас застерегти надалі від таких дій. Ми могли це все прийняти без оцієї додаткової хвилі, не буду казати популізму.
Алла Григорівна, я в Фейсбук в особисті повідомлення отримав сотні повідомлень від дружин і матерів військовослужбовців, які служать в цьому окремому батальйоні. До вчорашнього мого повідомлення про скликання сесії. Про що ви взагалі говорите? Ви думаєте, що мати чи жінка не знає, де знаходиться її чоловік?
Думаю, що такі ситуації теж бувають.
Я вам пояснюю, що інформація була оприлюднена.
Можна я закінчу виступ?
Інформація була оприлюднена в п'ятницю на офіційній сторінці 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волинської області, де зазначено, що один з батальйонів відбуває на виконання бойових завдань на схід України в одну з найбільш гарячих точок і вказані реквізити одного з благодійних фондів для збору коштів. Ну про що ви говорите? Ви бачили цю інформацію чи не бачили? Закінчуйте.
Я вважаю, що ми маємо підтримувати нашу бригаду тероборони, незважаючи на те, чи вони їдуть терміново в гарячі точки, чи не їдуть в гарячі точки. Тому ми маємо збільшувати фінансування і виділення коштів на цю бригаду, незалежно від того, де вони виконують свої завдання. І тому на майбутнє, я думаю, що нам би на нашій черговій березневій сесії варто було б теж ще додати коштів на цю бригаду, не зокрема на цей батальйон, а на бригаду загалом. Щодо того, як я хотіла б зараз скористатися нагодою і закликати усіх громадян підтримувати нашу тероборону. Зокрема, ви можете це зробити, За допомогою проєкту «Довгі руки ТРО», який реалізовує благодійний фонд «Повернись живим». Це всеукраїнський проєкт, але там цільово можна підтримати Волинську бригаду територіальної оборони. Дякую.
Дякую, Алла Григорівна. Хочу сказати, що ви не відслідковуєте, очевидно, новини, ті, які публікуються. Хочу сказати, що ми на 100-ту бригаду територіальної оборони разом з фондом Ігоря Палиці передали форми на 10 мільйонів гривень зимової. Окрім того, протягом року, з 24 лютого минулого року, і на цей окремий батальйон, і на 100-ту бригаду загалом були передані і бронежилети, і квадрокоптери, і рації, і тактичні окуляри, і медичні рюкзаки, і автомобілі, і багато-багато-багато іншого. Слідкуйте, будь ласка, за новинами для того, щоб бути в курсі тих подій, які у нас в громаді відбуваються. Прошу, будь ласка, Тарасюк Олег Миколайович, тоді Дацюк Юлія Миколаївна.
На мою думку, ми можемо збиратися посеред ночі, аби допомагати нашим бійцям, а все остальне лірика. Дякую.
Дацюк Юлія Миколаївна.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу так само зауважити, що терміновість збору була, оскільки потрібно виділити кошти. Виділити кошти – це ще не купити. Процедура закупівлі також є тривала. Тому так, є терміновість. Щодо озвученої інформації, поширення інформації, тут можна зауважити наступне. Не більше сьогодні прозвучало, скільки висвітлено в ЗМІ. Не більше сьогодні прозвучало інформації, скільки оприлюднено на офіційних джерелах. І говорити про те, що це треба робити закрито, коли ми всі боремось за відкритість влади, за відкритість ради, ну, якось дивно. Дякую.
Шкітер Тарас Ігорович, тоді Андрій Русланович Разумовський.
Шкітер Тарас, громадянський рух «Свідомі». Доброго дня, колеги. Хочу сказати, попередній доповідач вже частково затронув це питання, оскільки це надзвичайно терміново. Ми проговорювали на комісії, скільки часу буде потрібно на проведення всіх відповідних процедур. Прошу вас, шановний міський голова, дати доручення прозвітувати нам, депутатам, коли закупівля відбудеться, щоб ми були переконані, що немає затримок там на різних тендерних процедурах, закупівлях і так далі. Це перше. І друге, прошу також дати усне доручення організувати тендер на закупівлю планшетів для кермування дронами, тактичних рукавиць, за тактичні окуляри ви сказали. Дякую вам.
Дякую. Даю відповідні доручення, озвучені Шкітером Тарасом Ігоровичем. Андрій Русланович, будь ласка.
Вітаю, шановні колеги. Ну, мені якби, ну, все подобається, що ми зібралися і виділяємо кошти, це дуже правильно, але сьогодні є підрозділи, які також готуються до виїзду в зону бойових дій. Чи можливо на чергову сесію також зібрати якісь їхні, ну, потреби нагальні такі, оскільки цей підрозділ вже виїхав, ми тільки починаємо закупляти і закривати їхні потреби. Наприклад, підрозділ ССО, який в нас готується до виїзду 20 березня, там, чи там в кінці березня.
Без проблем. Звернення на міського голову, і ми розглядаємо і включаємо в наступну сесію. Хай готують звернення. Шановні колеги, чи є ще бажаючі виступити? Ірина Іванівна Чебелюк, прошу, будь ласка.
Чебелюк Ірина, фракція «Батьківщина». Я відразу хочу прокоментувати ще доручення, яке просив Шкітер Тарас вас, Ігор Юрійович, дати для виконавчих органів. Прошу звернути увагу, шановні депутати, ведеться інформація щодо замовлення тих матеріалів, які просять хлопці. Тому чи то планшети, чи то щось інше, давайте не будемо зараз тут таких рішень приймати і вносити в протокол, що придбати. Вони самі говорять, що їм краще. І крім планшетів, там вже є новий рівень іншої техніки.
Дякую. Шановні колеги, чи є зміни і доповнення? Змін і доповнень немає. Прошу, будь ласка, шановні колеги, вношу зміну, пов'язану з розподіленням депутатського фонду депутата Доманської Алли Григорівни 100 тисяч гривень на потреби 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Правильно? Чи можемо голосувати разом із зміною? Прошу тоді, будь ласка, ставлю на голосування за основу і в цілому із зміною. Голосуємо. За 31 рішення прийнято. Шановні колеги, питання внесені до порядку денного сьогоднішнього засідання сесії розглянуті. Оголошую засідання закритим. Дякую за роботу.